Діва, як для вас програється коридор затемнень, яким буде для вас вересень? Взагалі, чого чекати від цього кармічного періоду саме вам? У вас будуть затронуті теми роботи, здоров'я, судів, домашніх тварин, служіння. Вам потрібно налагодити своє здоров'я, взагалі звернути на нього увагу. Вам рекомендується тримати баланс в роботі, не перепрацьовувати, не бути таким трудоголіком, загнаним максимально. Потрібно звернути увагу на свій день, на свою рутину, тримати баланс в роботі, в відпочинку, більше відпочивати, слідкувати за собою, за своїм внутрішнім станом, боротися з боргами, якщо вони є, закривати кредити, борги. Ви можете стикнутися з деякими своїми ворогами, і я впевнена, що ви це подолаєте. Ви зможете мирно вирішити конфлікти. Будете, звісно, ви турбуватися про тварин домашніх або будете як волонтер, можливо, допоможете тваринці, яка потрапила в біду. Це теж таке служіння, яке вам буде дуже корисно проявити. Я вам бажаю найкращого, найвдалішого місяцю вересень. Він для вас дуже важливий, дуже особливий, тому що ви оновлюєтесь, відновлюєтесь, наче інша людина. У вас таке, наче свобода від таких тяжких ситуацій може ставатися через, звісно, роботу над собою, як же без цього. Якщо вам потрібна астрологічна консультація, запрошую вас, пишіть в особисті повідомлення, коментуйте, пишіть, як ви почуваєте себе, що у вас вже програється, що змінилося, який зараз ваш стан, пишіть в коментарях під цим відео. Думаю, іншим дівам теж буде цікаво, корисно почитати.